Зареєстровано тридцять три депутати міської ради. У нас є кворум, і ми можемо розпочинати діяльність сесії. І перед тим, як затверджувати порядок денний, я би хотів надати слово депутати, депутату обласної ради Корнійчуку Миколі Петровичу.
Шановні депутати, шановна Бориспільська громада, я, як і громадянин Борисполя, як простий громадянин України, хотів би також виразити свою думку про ті події, які сталися в нас, особливо з п'ятниці на суботу на Майдані Незалежності в місті Києві. Я також негативно відношусь до тих подій, які були допущені біля четвертої години ранку. Коли на Майдані залишилися студенти, біля трьохсот чоловік, і коли проти них була застосована сила. Звичайно, що ми не могли залишити цю подію без розгляду. І я також виступив як один із ініціаторів по скликанню сьогодні позачергової сесії Київської обласної ради. На засіданні сесії Київської обласної ради, яка відбулася о дванадцятій годині, прибули депутати Верховної Ради. І я хотів би сказати, хто був на цьому засіданні. Від партії «Удар» був Різаненко Павло, Палатний Артур, від «Свободи» Ільєнко Андрій, від «Батьківщини» Бондарьов Константин і Ірина Геращенко від партії «Удар». Ми прийняли спільне рішення разом із опозиційними депутатами і прийняли заяву Київської обласної ради. Я хотів би її зачитати, вона зовсім невелика. Спостерігаючи разом з усім українським народом за тривожними подіями, що відбуваються в столиці нашої держави, Київська обласна рада, як найвищий представницький орган регіону, вважає за необхідне заявити про стурбованість посиленням соціальної напруги у столиці України. Ми глибоко переконані, що лише європейський вибір народу нашої країни та прагнення долучитися до європейських цінностей та свобод може стати основою для майбутнього розвитку України. Ми поважаємо та розділяємо вибір наших співгромадян Та разом з тим засуджуємо усі провокаційні дії, що несуть загрозу життю і здоров'ю людей, завдають втрат для економіки та іміджу держави на міжнародній арені. Ми впевнені, що всі обставини подій, що відбулися в Києві, повинні бути ретельно перевірені, перевірені Генеральною прокуратурою України. І лише на основі результатів цих перевірок правоохоронні органи та суспільство можуть зробити належні висновки. Але в будь-якому випадку ініціатори масових акцій мають усвідомлювати свою відповідальність. Ми не маємо жодних сумнівів, що лише консолідація суспільства допоможе нашій країні прокласти свій шлях до Європи. Ми закликаємо усі політичні сили Київщини та усієї України об'єднатися навколо суспільних та національних інтересів, дотримуючись законності та порядку. Київська обласна рада висловлює переконання, що прагнення європейського майбутнього має об'єднувати народ України, стати основою для конструктивного діалогу та взаємопорозуміння в суспільстві. Ну і, звичайно, відповідно до цього рішення було прийнято, відповідно до цієї заяви було прийнято рішення обласної ради про суспільно-політичну ситуацію в Україні. Це рішення звучить так. Відповідно до закону України про місцеве самоврядування в Україні, регламенту Київської обласної ради, затверджено рішенням Київської обласної ради від сьомого дванадцятого дві тисячі десятого року зі змінами, враховуючи звернення депутатів Київської обласної ради, обговоривши питання щодо оцінки суспільно-політичної ситуації, що склалась в Україні, Київська обласна рада вирішила підтримати заяву депутатів Київської обласної ради з приводу суспільно-політичної ситуації в Україні, що додається, звернутися до керівників підприємств, установ, організацій Київської області, їх трудових колективів, всіх мешканців Київщини із закликом щодо забезпечення функціонування інфраструктури Київщини. Засудити ескалацію свавілля та насильства під час проведення мирних акцій протесту у місті Києві, в тому числі застосування сили правоохоронцями до молоді та побиття журналістів. Підтримати народ України стосовно продовження процесу євроінтеграції. Опублікувати дане рішення в засобах масової інформації для інформування громадськості Київської області.
Дуже не хотілося якимось чином впливати зараз на рішення сесії міської ради відносно тих позицій, які сьогодні позачергова ваша сесія буде розглядати. Але я хочу сказати, що сьогодні громадська позиція кожного із депутата міських рад, як він проголосує, так він відноситься до свого народу.
Тому я хочу е, просто побажання, щоб ми зараз не заговорювали питання про дерева. Це дуже важливо. Не заговорювали питання якісь інші, важливі. Ви зробіть те, для чого ви сюди зібралися. Розгляньте ті питання, які сьогодні в порядку денному, а в різному розглядайте все інше. Ніхто не заборонить вам ніякого права, е, вашого права забрати у вас, затверджувати те, що ви хочете.
Давайте дальше продолжать. У нас есть порядок денний, он роздан. Поэтому кто за то, чтобы принять порядок денний за основу, прошу голосовать. Кто за? Против? Воздержались?
Установлении флага Евросоюза третьим к нашему украинскому городскому. Прийняти відповідне рішення.
Хто за то, чтобы даний порядок денний прийняти в цілому, з доповненням, які запропоновані Годунком і Адамовським, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно.
Чого ми зібралися сьогодні, колеги? Зібралися ми сьогодні на вимогу депутатів, незалежно від їхніх переконань. Просто треба зачитати процедуру. двадцять депутатів звернулося до Валерія Петровича з приводу того, щоб скликати позачергову сесію. Я б хотів би зачитати прізвища цих людей. Адамовський, Годунок, Божко, Шуменко, Дудченко, Борисенко, Белінський, Денисов, Петренко, Шапошніков, Чемерис, Ляшенко, Пасічний, Берестю, Берестюк, Кондратенко, Петров, Левітас, Шапіро, Пилипчук, Пономаренко.
Я предлагаю приступить к первому вопросу. И первый вопрос у нас звучит следующим образом. Засудити жорстке побиття та розгін мирних демонстрантів, яке відбулося на Майдані. И я уже тоже, вот я хочу пару слов сказать по этому вопросу. Понятно, что до пятницы мы жили в одном измерении и по-другому воспринимали все события, которые происходили у нас в государстве. Но в субботу все проснулись с другими ощущениями. В том числе и я проснулся с другими ощущениями. У меня была сумасшедшая горечь в душе, потому что не ожидал и не понимал, что в нашем государстве могут пройти такие события, разгон этой демонстрации. Я всегда против расширения каких-то рамков, рамок поведения, потому что один, единожды их расширил, потом уже сузить их нельзя. Поэтому я бы хотел, чтобы все-таки у нас Мы действовали согласно закону, чтобы каждый из нас мог выражать, иметь свои права, свободы, которые нам гарантирует государство. И мы обсуждали этот вопрос на фракции регион- регионов. Однозначно фракция регионов поддерживает этот вопрос о том, что мы должны все-таки осудить. И виновные должны нести ответственность. Пожалуйста, если есть у кого-то еще какие-то... Да.
Доброго дня, шановна громада маленького провінційного європейського містечка Борисполя. Я представлюсь, депутат Бориспільської міської ради від партії «Батьківщина» Борисенко Володимир. Я одразу перепрошую за свій голос і за свій зовнішній вигляд, я щойно приїхав з Майдану. І зараз туди ж знову направлюсь. Що я вам хочу сказати? Що ми маємо на сьогоднішній день? Те, що сталося, те вже сталося, це вже історія. Яким чином це сталося? Є дуже багато питань. Я чув дуже багато версій, хто розганяв, хто віддавав прикази, як там це було свавілля. Я скажу одне. Риба завжди гниє з голови, а ви самі вирішуєте, хто це зробив. Яка на нас лежить сьогодні місія, як на депутатах міської ради? Здавалось би, ні на що не можемо вплинути. Тут сидимо в містечку і приймаємо рішення, які не стосуються всієї країни. Але ми не розуміємо нашої ваги. Якщо кожна із міська, міська, районна рада, обласна прийме такі рішення, як сьогодні в порядку денному, то наслідки будуть катастрофічні. Але катастрофічні не для нас, а для тої влади, для того президента, для того уряду, який сидить там на Банковій, на Інститутській.
Я думаю, что все депутаты присутствующие понимают, что произошло, что такого больше не может происходить, что если мы считаем себя цивилизованным обществом, понятно, такие методы, они абсолютно неприемлемы. Поэтому я ставлю вопрос на голосование. Кто за данный вопрос, прошу голосовать. Кто за? Против? Воздержались единогласно. М, Звернення до Генерального прокурора з вимогою притягнути до кримінальної відповідальності осіб, винних у звірячому побитті мирного зібрання громадян. Ну, я думаю, как и в любом, я могу пару слов сказать? Да, как и в любом обществе цивилизованном, должна быть ответственность. Понятно, что неотвратимость, есть такой принцип в нашем законодательстве, как неотвратимость наказания. Я думаю, что в этом случае мы поддержим этот вопрос. Голосуем. Кто за данный вопрос, прошу голосовать. Кто за?
Против? Воздержались единогласно. Третій вопрос. Звернення до Верховної Ради з вимогою проголошення імпічменту президента за зраду державних інтересам та порушенням присяги народу України. Я думаю, что
Ігор Володимирович Петренко, голова Бориспільської міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Шановні присутні, шановні колеги-депутати, скажіть, будь ласка, коли ми з вами приходили сюди, в міську раду, перша наша сесія, ми з вами приймали присягу. Присягу, в якій говорилося, що ми зобов'язуємося захищати права і свободи жителів свого міста. Так само особа, яка стає, вступає на посаду президента, приймає присягу. Приймає присягу, поклавши руку на Біблію і поклавши руку на Конституцію. Приймає присягу, в якій говориться про те, що ця людина має захищати права і свободи всіх громадян України. Скажіть, будь ласка, відповідь, дайте відповідь кожен сам собі, в своєму серці, в своїй душі, в своєму розумі. Чи є людина, яка сьогодні обіймає посаду президента, людиною, котра захищає права українців? Чи є людина, яка сьогодні знаходиться, чи особа, яка сьогодні знаходиться на посаді президента, тією особою, яка захищає свободи громадян цієї країни? Я думаю, що не є. Тому що не, не може люди, не може президент України призводити, допускати ситуації, коли в країні б'ють мирних громадян, б'ють дітей, калічать мирних абсолютно людей, б'ють наших з вами братів і сестер. Це є неприйнятним. Така людина втрачає легітимність, така особа втрачає легітимність в очах народу, який обирає свого президента і має на це право.
Здесь обсуждение шло привлечь всех тех, кто детей этих э, побил, да? Вот. Но вы забываете второе. Кто спровоцировал то, что дети пошли эти? Они тоже должны нести ответственность за это. Раз вы организовали, значит, сумеете обеспечить безопасность этих митингующих студентов, чтобы ничего там не произошло. Милиция милиция, но организатор отвечает тоже за это. Вот.
Юра, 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 Константинович висказав свою точку.
Я свою точку зрения говорю. Если я организовываю какое-то мероприятие, я несу ответственность за безопасность этих людей. Все.
Юрий Алексеевич, я...
Побьет милиция, значит, я буду виноват в том, что меня побили. Вот, я не обеспечил эту безопасность. Поэтому тут э, судить надо и тех, и других привлекать к ответственности, кто это пропустил и кто это сделал. Поэтому, товарищи, дальше так терпеть тоже нельзя. Евро... В Европу мы собираемся, мы должны идти. Вот. У меня только единственное, иногда возникает вопрос. Положение входа в Европейский Союз есть. А если нам не понравится, положение выхода есть оттуда или нет?
Я сьогодні б не хотів акцентувати увагу про євроінтеграцію, про таможений союз. А основний акцент повинен бути направлений на те, що трапилося в Києві в ніч із п'ятниці на суботу. І буду, може, об'єктивним, а може суб'єктивним, скажу, що це просто влада показала своє обличчя. На жаль. Мене сьогодні дуже хвилює те, що рішенням сесії Кримського парламенту прийнято рішення звернутися до президента України. Не путайте, я знаю, про що я говорю. До президента України оголосити надзвичайну ситуацію в державі і розігнати Майдан, навести порядок. А севастопольські депутати міські пішли далі. Вони почали збирати підписи про те, щоб звернутися до Путіна і ввести війська російські на територію Криму. Ви знаєте, це вже абсурдно звучить сьогодні. Невже це ми в державі не можемо самі навести порядок про те, що говорив сьогодні і Микола Петрович, згідно зачитуючи рішення обласної сесії. Але сьогодні сталося те, що сталося. І сталося так, що не тільки Західна Україна стала на ноги, але і Схід, і Південь України. Ви ж бачите, що трапилось навіть Донецьк, Харків, Запоріжжя, Одеса. От люди організували акції. І мене дуже хвилює сьогодні, чому треті сутки президент не дав ніякої інформації. Я думаю, що він повинен був зробити звернення, сказати, що такі-то, такі-то люди винуваті, що така у нас ситуація, що треба дійсно працювати в унісон з усіма і намітити шляхи, як можна вийти з даної ситуації. Я не знаю, чому сьогодні не пішов в відставку міністр, він таки повибачався. То, що київський голова міліцейський, він то так пішов, призупинив свою діяльність, не, не знаємо, чим воно ще закінчиться. От чому сьогодні не дана оцінка уряду? Тому що самого міністра відправити це ще таке. Ну, є дієш, і коли Арбузов сьогодні заявляє, що все під контролем, все правильно приймаються рішення, тоді запитання, чому ж не було воно під контролем, коли це трапилося в ту злощасну ніч із п'ятниці на суботу.
Я не радикал по своїй натурі, я, в принципі, компромісна людина. Але я вважаю, оцей пункт, який називається у нас третім, і при цьому Олександр Анатолійович наголосив, що пункт треба приймати, але закону немає. Я думаю, що не треба сьогодні емоції такі дуже, щоб у нас бурні були. Його можна тільки так написати. Я вважаю, така пропозиція з, з, до Верховної Ради про прийняття закону про імпічмент президента. От е, юрист, сидить наш депутат, він знає прекрасно, навіть закон, а потім треба, щоб триста одна людина проголосувала, потім Конституційний суд ще повинен щось там приймати, одобрювати. Тому я, я, я виражаю свою думку, ви можете мене поправити. Але я думаю, він должен бути сформований правильно, цей пункт, а не просто імпічмент і все. Повинен закон діяти, а потім вже імпічмент об'являти.
Я предложил быстрый. Володимир Николаевич, прошу голосовать. Кто за? Считайте голоса.
Да давайте хто проти, да всі, всі за. Давай.
Так, кто против? Утримались. Рішення прийнято. Четверте питання. Прийняття рішення про звернення до Верховної Ради з вимогою оголошення недовіри уряду Азарова за відмову від курсу на європейську інтеграцію.
Я доповідач.
Подожди. Ну, я хочу уточнить следующее, что відмову від курсу не було. У нас приостановление. Да, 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 есть приостановление подписания, потому что идут дальше консультации и согласования, на каких условиях и как дальше двигаться.
Предлагаю э, принять решение следующим образом. Э, Про прийняття рішення щодо звернення до Верховної Ради з вимогою розглянути та дати правову оцінку уряду, е, закінчити репліку та підтримати обласну, рішення обласної ради, е, що ми підтримуємо євроінтеграцію. Бориспільська міська рада підтримує, Микола Петрович, курс на євроінтеграцію. Так.
Євроінтеграція.
Я пропоную в такій редакції проголосувати. Пункт чотири. Про прийняття рішення щодо звернення до Верховної Ради України з вимогою оголосити недовіру уряду Азарову Миколі Яновичу за ухвалення рішення про відмову від курсу євроінтеграції та підтримати е, рішення Київської обласної ради щодо продовження України курсу євроінтеграції.
Давайте голосувати як зразу.
Давайте голосовать старой редакции, на этом мы закончим, потому что мы не будем...
Давайте голосувати редакцію, яка є.
Кто за?
Підніміть вище руку, будь ласка. Ну давайте, не вистачає.
Хто проти? Рішення не прийнято. Стосовно продовження процесу євроінтеграції.
І все, коротко і зрозуміло.
Так, я прошу, подождите, я прошу внести этот вопрос в порядок денний.
Бориспіль за Європу.
Хто за те, щоб внести в порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималось одноголосно. Сформулювати четверте питання в слідуючій редакції. Підтримати народ України стосовно продовження процесу євроінтеграції. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Значить, четверте питання у нас буде в редакції, яке ми зараз проголосували.
Я б хотів би, щоб ви розуміли досить просту річ. Для мене сьогоднішні події в цій державі – це вибір між минулим і майбутнім. Майбутнім моїх дітей і майбутнім тих колег, які тут сьогодні сидять в залі, тих, отих молодь, яка сьогодні на третьому поверсі. Тому що ми хочемо жити в нормальній країні, в нормальному умовах і в європейсь-, країні європейського зразка, як у нас написано на першому поверсі. Я скажу, чому я вийшов виступати за страйк. І саме я, і беру на себе відповідальність, і прошу всіх підтримати цей страйк, без виключення всіх. Державні установи, комунальні підприємства. Ви знаєте, мені здається, якраз прийшов той шлях, коли потрібно в цій державі щось змінити. Я звертаюся до всіх, до дитсадків, до шкіл, до комунальних підприємств, до державних установ, до простих громадян, до підприємців на базарі. Я закликаю всіх. Ми хочемо проводити мирні акції протесту, як вони проводяться в європейській країні. Якщо хоч одна людина буде хотіти підняти руку чи під, застосувати зброю, з цією людиною ми, мабуть, будемо теж поступати відповідним законним чином. Я закликаю всіх піднятися з колін і обрати новий шлях цієї країни. Я зараз звертаюся до нашого начальника міліції. Ми хочемо проводити мирну акцію. Я прошу йому надати в кінці слово, щоб він виступив, теж в тому числі проінформував нас і сказати досить просту річ. Ми хочемо жити в нормальній європейській цивілізованій країні. Все. Крапка.
П'яте. Оголосити загальноміський страйк до повалення злочинного режиму Януковича. Хто за дане питання, прошу голосувати. Хто за? Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать. Хто проти? Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать, двенадцать, да? Пятнадцать. Кто воздержались?
Протокола посчитали, рішення не прийнято. Курс у нас объявлен, и он идет на евроинтеграцию, поэтому если у нас будет стоять флаг, я думаю, что ничего тут плохого не будет. Поэтому давайте я выношу вопрос на голосование. Кто за то, чтобы флаг Евросоюза у нас был, присутствовал здесь же на сцене? Пожалуйста, кто за? Против? Воздержались? Единогласное решение. Я приношу
Шановні депутати, шановні присутні, дякую за надане слово. Не буду затримувати вас довго і не буду багато говорити. Я думаю, що те, що робить Бориспільська міліція, воно було сказане на протязі певного терміну, який у мене є можливість тут працювати і в якому роді, в якому ракурсі виявляється наша робота. Є помилки, є певні успіхи, є бажання е, вдосконалюватися і, відповідно, вдосконалювати свою роботу. Те, що відбулося, воно дійсно заставило по-іншому і ще раз по-іншому подивитися як один на одного, так і на тих, хто в цьому був винен в цих подіях. Хочу ще раз запевнити, хоча запевнення тільки, я вважаю, справами потрібно доводити свою компетентність і також компетентність працівників, з якими приходиться працювати, що ну, немає смисла, по-перше, в тому, що було з боку працівників міліції, вони не мотивовані дії ці були. Це дійсно так. А з боку працівників Бориспільської міліції, то я закликаю до громадян, до громади, до всіх присутніх не провокувати і пам'ятати, що працівники міліції – це такі самі громадяни, громадяни міста, громадяни району, які несуть службу із дня в день. І повірте, нелегка служба. Вони вибрали таку долю собі. Вдячний за увагу і, і ще раз наголошую, що в Борисполі буде порядок.
всем большое спасибо за терпение. Да, конец рабочего дня, и оголошую сессию закрытой.